Вітанечко, дорогоцінніші мої першокласники та першокласниці, а також їхні батьки. Ми продовжимо вчити англійський алфавіт, тому сідайте рівненько і налаштуйтеся на те, що ми сьогодні з вами вивчимо багато корисного. Звісно, ми з вами поспіваємо та почитаємо разом. Разом з нашим лордом Сендвічем та Скрафом. Ну що, почнемо? А сьогодні ми маленькі, ми вивчимо, як звучать наші літери, коли вони стоять разом. Це називається буквосполучення або дружба наших літер. Ось коли у нас літера S е, сяде разом за парту з літерою H, то в нас утворюється звук Ш. Ш. А коли з літерою H сяде разом за парту літера C, то вони разом починають звучати як Ч. А якщо з літерою C разом за партою сяде літера K, то вони разом звучать як К. А ще ми з вами вивчимо, як звучить літера A, коли в кінці слова додається літера І. Давайте подивимося подробиці на нашій магнітній дошці. Ну що, ми маленькі, попрацюємо з магнітною дошкою? Подивилися, будь ласка, яке тут слово. Правильно прочитали. Cat. Але зараз візьмемо чарівну літеру І, яка змінить прочитання літери A. Вона буде читатися A, як в алфавіті. Тому разом ми прочитаємо Kate. Вірно, Kate. А ось у нас, наприклад, N, E, M. Разом прочитаємо Нем. А ось знову повернулася до нас літера І. І стало name. Ім'я name. Дуже добре. Так, а давайте так, зробимо ось так. Зараз знайдемо ще одну літеру. Ось. Слово. Правильно прочитали. Fat. Fat. Знову чарівна літера. І сталося що? Fate, вірно, молодці. І крім цього, у нас ще є наші буквосполучення. Ось коли C подружилася, сіла разом за парту з літерою H, то це Ч. Ну, давайте складемо слово cheap, П. Cheap. Chip. Так. А ми згадуємо, що літера C ще інколи дружить з літерою K, і вони разом читаються як К. Chick. Chick, курча, chick. Так. А ось ми зараз літеру S подружимо з літерою H, і вони разом читаються Ш. І складемо слово, що в нас вийшло? Правильно, sheep. Ну, давайте ще якесь слово складемо. Шо? Шо? П. Shop. Магазин. Ну що, зрозуміли? Поскладали трохи? А тепер давайте гарненько разом з вами почитаємо. Ну що, мої маленькі, перейдемо до практики. Давайте з вами почитаємо. Спробуйте прочитати це слово. Молодці. Check. А це слово? Молодці. Chop. А це слово? Добре, sheep. А це слово? Well done. Shop. А це? Cheek. Well done. А це? Chuck. Great job. А це? Fish. Молодці які. А це? Rich. Дуже добре. Так, а зараз згадуємо. Так, це слово читається cat. А коли додали чарівну літеру І, воно читається? Молодці, Kate. А це слово читається fat. А додалася чарівна літера І. Fate. Дуже добре. А це слово shack. А додалася чарівна літера І. Shake. Зникла літера C. А це слово snack. Зникла літера C, додалася чарівна літера І. Snake. Які ви молодці! А зараз поглянемо, що там у підручничку. А, а ось що у нас тут у підручничку. А у нас кольори. А давайте згадаємо. Це колір який? Brown, коричневий. А це колір yellow, жовтий. А це колір pink, рожевий. А це колір green, зелений. А це колір orange, помаранчевий. А це колір red, червоний. А це колір blue, синій. А навіщо нам знати кольори? Щоб сказати, якого кольору наші тваринки? Ось подивіться. Fish – рибка, вона кольору якого правильно, помаранчевого, orange.
Hamster, хом'ячок, він у нас yellow, жовтого кольору. Свинка pig, вона в нас pink, рожевого кольору. Собака dog, коричневого brown. Папужка parrot, синього blue. Далі в нас turtle, наша черепашка turtle, вона green, зеленого кольору. І наша пташка bird, вона якого? Правильно, помаранчевого кольору orange. А, за, за все час у нас наші кольори стоять а, перед словом. Тому буде orange fish, yellow hamster, pink pig, brown dog, blue parrot, green turtle, orange bird. Але іноді ми можемо сказати просто It's orange. Вона помаранчева. It's yellow. Вона жовта. It's pink. Вона рожева. It's brown. Вона коричнева. It's blue. Вона синя. It's green. Вона зелена. It's orange. Вона помаранчева. Ми згадуємо, що he і she ми використовуємо лише коли говоримо про хлопчиків-дівчаток, тобто людей. А з тваринками у нас it, яке перекладається українською воно. А давайте подивимося, як ми можемо розповісти про нашого улюбленця. I have got a pet. I have got в мене є. I have got a pet. У мене є домашній улюбленець. It's a. І називаємо улюблене. Улюбленця. Це, ну, наприклад, свинка. It's a pig. І говоримо якого кольору? It's pink. Рожевого. Ось на ще. Meet Liz. Познайомтеся з Лізою. She has got a pet. У неї є улюблена тваринка. Коли ми говоримо she, вона, he, він, ми використовуємо has got.
She has got a pet. It's a cat. Це кицька. It's grey. Вона сіра. Угу. А давайте спробуємо з іншими так само. Meet Vic. Познайомитися з Вікою. She has got a pet. У неї є улюблена тваринка. It's a fish. Це рибка. It's yellow. Вона жовта. It's Ben. Це Бен. It has got a pet. У нього є е, улюблена тваринка. It's turtle. Це черепашка. It's brown. Вона коричнева. He has got a pet. У нього є улюбленець. It's a rabbit. Це кролик. It's white. Він білий. Meet Nick. Познайомтеся з Ніком. He has got two pets. У нього дві тваринки. It's a dog. Це собака. It's gray. Він сірий. It's a hamster. Це хом'ячок. It's brown. Він коричневий. Ось так можна розповісти і про свою улюблену тваринку. Використовуємо схему I have got. А якщо говоримо про тваринок друзів, ми говоримо she has got або he has got. І час нам з вами ще вивчити трохи нових слів. Звісно, ми можемо говорити про розмір наших тваринок. Big – великий, small – маленький. Big dog – велика собака, або можемо сказати it's big – вона велика. Small dog – маленький песик, it's small – він маленький. А ще познайомимося з домашніми тваринами. Hen – курка, horse – це наш кінь, cow – коровка, duck – качечка, sheep – овечка. Всі вони і домашні, і е, свійські тварини, animals – тварини. А я зараз пропоную заспівати пісеньку про наших Домашніх улюбленців, наших домашніх тваринок. I have a pet. He's a dog. And he's a woof, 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 woof. Woof, woof. I have a pet. She's a cat. And she's a meow, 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 meow. Meow, meow. I have a pet. He's a mouse. And he's a squeak, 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 squeak. Squeak, squeak. I have a pet. She's a fish. And she's a glub, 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 glub. Glub, glub. I have a pet. He's a bird. And he says tweet, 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 tweet. Tweet, tweet. Ну що ж, ми маленькі, вивчимо слова пісеньки. I have a pet. В мене є домашній улюбленець. He is a dog. Він песик. And he says, і він говорить woof, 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 woof. Далі перша фраза у нас у кожному куплеті повторюється. I have a pet, I have a pet, I have a pet, I have a pet. Тільки змінюються наші тваринки. У другому куплеті She is a cat, вона кицька. В третьому He is a mouse, він мишка. He is a parrot, в четвертому він папужка. She is a fish, вона рибка. І далі все повторюється. And she says, вона говорить meow, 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 мяу, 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 це наша кицька. And he says, наша мишка говорить squeak, squeak, squeak. Так мишка говорить англійською. Squeak, squeak, так пищить цікаво. And he says, і він говорить, це папужка, tweet, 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 на пташиному англійському, tweet, tweet, tweet. Ось так говорить папужка. І fish, і, і наша fish, наша рибка, на своєму, на своїй мові каже glub, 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 що означає буль, буль, буль. Угу. Давайте ще раз повторимо. I have a pet. He is a dog. And he says woof, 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 woof. I have a pet. She is a cat. And she says meow, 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 meow. I have a pet. He is a mouse. And he says squeak, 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 squeak. I have a pet. He is a parrot. And he says tweet, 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 tweet. I have a pet. She is a fish. And she says glub, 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 glub.
Ось така пісенька. Якщо хочете проспівати ще раз зі мною, перемотайте там, де ви чуєте нашу пісеньку, і співайте разом зі мною. Ну що, спробуйте? Завершився наш сьогоднішній урок. Я сподіваюся, ви вивчили багато чого нового, і вам сподобалося працювати з нашими пухнастими друзями. Ми і поспівали, і почитали. І я сподіваюся, що ми знову з вами побачимося наступного вівторка. Bye-bye!